Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, долучається до нашого етеру. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю вас.
Хотілося б запитати, чим ви сьогодні зранку втішилися? От просто як звичайний громадянин, як звичайна людина.
Та, власно кажучи, мабуть, якимись повідомленнями з фронту, з чим, ну, якщо приватно взагалі, да, то тим, що отримую з Маріуполя про наслідки вчорашнього розмінування, там Азовсталі в районі Доміної, росіяни розмінували, двоє підірвались, їх відвезли до лікарні, вони були дуже важкі. І втішило сьогодні зранку, що вони вже не важкі, а вже, да, вони дуже легкі.
Вони вже легкі.
Насправді, там дуже дивно, чому росіяни це приховують, називають їх якимись енергетиками, хоча це типові сапери, що там енергетикам робити. Тому, ну, така, знаєте, трохи, трохи, але приємна новина.
Це, власне, після того, це після того, якби, як вони вивезли все медичне обладнання, найцінніше, найважливіше до Донецька під виглядом допомоги Єдиної Росії. Зараз би це обладнання могло допомогти їхнім же оркам у цій ситуації. Але от дуболомство перемогло.
Десь так, насправді. Тому, але, звісно, там, з огляду на Маріуполь мало чому нам втішатися, насправді. Там дуже рідко зараз випадає така якась радісна новина, типу того, що або Азовсталь і гарнізон досі мститься, да, окупантам разом з Маріуполем, або там серед колаборантів, вони ж як павуки в банці, да, там ми спостерігаємо, коли почнеться, коли вони одне одного почнуть прибирати, вже, мені здається, це має бути дуже скоро, тому що там ділять вони ці гроші російські, не можуть між собою поділити, тому подивимось.
А що, вже почалися якісь рухи донецькі з, з ким там за, за, заїлися вже, щоб поділити шмат цей? Чи вони просто між собою?
Там, там це така складна історія, там всі, знаєте, розподіляють щось між собою. По-перше, там, ну, великий розподіл міста, да, з одного боку Донецький, з іншого боку Маріупольський, ті, хто за ними стоять. Це ніяк не розділять, ну, здебільше там зрозуміло, що отримали свою частку Донецькі, ці клан Пушиліна з ФСБшниками наче перемогли, тому там маріупольські колаборанти десь відійшли на другий план, навіть офіційних всіляких там в візитах вже не приймають участі. З іншого боку, там вже почалось своє всередині. Повернувся до міста, ну, не, там, не стільки до міста, да, в Маріупольський район, той самий куратор, який Власне, один з авторів російської вісни, такий собі Петро Іванов, зараз там по Маріупольському району обітається, віджимає все, що можна, бандит той, що очолював партію регіонів в Маріуполі. Ось, з одного боку, вони почали красти вже в людей. Тобто, ну, насправді дуже цікава історія. Ми розповідали про це, що люди змушені працювати за їжу, да, з ними не розраховуються грошима. Так от виявляється, що не те, щоб з ними грошима не розраховуються, а гроші завезли. Просто гроші на рівні колаборантської влади до людей не дійшли. Ця валіза з грошима пішла по кишенях колаборантів, а людям замість того видали просто продукти, мабуть, з тої логіки, що ну нащо людям гроші, якщо можна, вони все одно підуть продукти на ці гроші покупати. З іншого боку, всередині там більш дрібні колаборанти починають теж там запроваджувати свої схеми. Один там, одна людина започаткувала таку схему з похованням, тому що за двадцять тисяч гривень, від шістнадцяти до двадцяти тисяч гривень беруть гроші з людей за те, що начебто поховають досить швидко в труні, але навіть там табличку не встановлюють. Це там викликало вже скандал всередині самої колаборантської влади, коли ми це озвучили, тому що, здається, там той хлопчик почав заробляти сам і не почав там свою долю віддавати колаборантам вищого рівня. Тобто, ну, справжні пауки в банці, в принципі, весь цей наслідок донецького клану дав його найгіршому вигляді, який він тільки може бути. Ось, ось що зараз собою становить окупантська влада в місті Маріуполь.
Да. Дань, е, дань платять всі один одному по кругу і всі беруться з однієї кишені. Ну, нехай, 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 як то кажуть, беруть, недовго брати. Добре, скажіть, будь ласка, ситуація гуманітарна, важливо, спека неймовірна. Що зараз з водою? Які там, можливо, проблеми, підвоз? Що з тим сміттям, яке вивалене по обабіч вулиць? Прибирають, не прибирають? Взагалі епідемічна ситуація, яка в місті?
Ох, ну, давайте по порядку. По-перше, води нема. З водою велика проблема. Проблема наростає, тому що спека, рівень води в, джерел, в джерелах, да, в єдиному джерелі, в якому його беруть, спадає. Підвоз води навіть один раз на тиждень, звісно, цього не вистачає людям, тому що ємкості на, на того об'єму. Окрім того, самі ємкості, звісно, знову ж таки, спека, дуже невеликий оберт, і там воно цвіллю вже покрилося, тобто фактично питної води, питна вода людям недоступна на сьогоднішній день в Маріуполі. Частково доступна технічна вода, яку вони використовують все ж таки як питну, яка там подана по водоводу, але це не всі райони міста, навіть не по всіх районах міста вона є, тобто вода дійсно тут дуже велика проблема.
Щодо їжі, кількість гуманітарної допомоги скорочується в зв'язку з тим, що почали видавати пенсії, люди хоча б частково з'явились гроші. Люди тепер так само, як штурмували і штурмують гуманітарні штаби, такі самі шалені черги зараз в там, три нещасних супермаркета, ті, що під кришею донецьких зайшли, в намаганні щось придбати. Тобто дуже велика проблема, така сама, як, в принципі, як і була. Щодо епідемічної ситуації, ну вона ж не покращується. Звісно, що у нас на порозі липень. Липень – це саме природній місяць, коли е, найбільший пік в нормальному житті на інфекційних захворювань, пов'язаних, по-перше, чергу з морем, тому що температура води в морі підвищується. Ну, нічого не робиться. Ну, якщо так коротко підсумкувати, що відбувається в місті, нічого не робиться. Але проблеми медичні не обмежуються лише епідемічною ситуацією. Дуже велика проблема зараз виникає з цукровим діабетом, з людьми інсулінозалежними. Інсулін не той, що був при Україні, він не підходить людям, масові просто ампутації кінцівок як наслідок цього, да, ну, неправильного лікування і відсутності нормального доступу до інсуліну, відсутності можливості підібрати. Тобто, ну, жахлива ситуація насправді. Це ми вже не кажемо там про ВІЧ хворих, не кажемо про ті, хто потребували гемодіаліз і так далі. Тобто, фактично, росіяни продовжують вбивати маріупольців своєю окупацією кожного дня.
Шкода це чути, вкотре бачити і розуміти, наскільки зараз важко українцям, які опинилися в цій ситуації. Гаразд, е, як, е, можливо, ситуація навколо Маріуполя. Що в населених пунктах, які поблизу Маріуполя, адже там теж сам, так само все окуповано. Є у вас якісь звістки звідти? Що там колаборанти роблять? Що там роблять вороги?
Є, звісно. Звісно, ситуація в Маріупольському районі, вона значно краща, аніж в Маріуполі, тому що він настільки не постраждав в період окупації, дуже швидко вони пройшли. Майже там залишилось без руйнувань, є там частково світло, майже скрізь, вода там завжди була природня. Тому, в принципі, життя там більш-менш. Щодо колаборації, шалений рівень колаборації в Мангушському районі ми спостерігаємо, просто шалений рівень. Це не порівняно ані з Нікольським, наприклад, районом, не порівняно з Маріуполем безпосередньо. Це просто якийсь, ну, дійсно, ну, жах, суцільний жах. Просто ніякої допомоги, всі один на одного там здає, кожен там намагається щось себе там, знову ж таки, заробити на цьому.
Дуже важка ситуація в цьому випадку, і це подвійно важка, тому що багато маріупольців оселилося в Мангушському районі. І це майже один із небагатьох був шлях, як можна було рятувати людей з Маріуполя. І чому саме і напівофіційна, і неофіційна евакуація зупинилась, це в першу чергу через високий рівень колаборації в цьому районі. Ну, в принципі, відомий факт, да, такий, який дуже-дуже показовий, це е, одна з мешканців, е, колишня депутатка Мангушського району, Вона навіть свого сина в полон здала. Син, гарний хлопець, військовослужбовець З С У, відстоював Маріуполь, сама мати передала в полон окупантів. Ну, це, це просто для розуміння, що там відбувається насправді. Тобто от така ситуація там, гуманітарної катастрофи там немає ніякої. Враховуючи, що обмежений в'їзд-виїзд через перепустки дуже ускладнено, здебільше люди з Маріупольського району приїжджають заробляти на маріупольцях, торгуючи з землі там всілякими продуктами, овочами, фруктами, зрозуміло. Тобто таке відчуття, що Маріуполь живе окремим життям, а весь Маріупольський район живе, живе окремим життям, і навіть наче ніколи не було разом або поруч. Перейменовують його, знову ж таки повертають радянські назви, причому теж цікаво, да, історичні назви, вони з грецьких переселенців, перших, в принципі, депортованих ще за Екатерини Другої людей з українського Криму. За часів України було повернено історичні назви грецькі, зараз навіть за підтримки колаборантів і грецької спільноти колаборантів повертають радянські назви. Ну, тобто якийсь сюрреалізм скрізь на кожному кроці.
Тобто замість того, щоб я хоч якось забезпечити мінімальний набір е, соціальних потреб для людей, вони перейменовують вулиці і розповідають, як хорошо в стране советской було жити.
Ну, десь так. Причому це дуже дивно чути від колаборантів, ті, що зараз там офіційні особи, що в Маріуполі, що в Маріупольському району, ну, такі бравурні заяви, що ми якнайшвидше хочемо позбавитись минулого. Позбавитись минулого – це перейменувати все, що було перейменовано за часів України, навіть якщо це історична назва, і повернути радянські назви. Ну, таке дивне собі позбавитись минулого. Знаєте, ми, ми навіть закликаємо майже офіційно наших колаборантів вже перейменувати Маріуполь назад на Жданов, аби не паскудити е, назву нашого міста-героя тим, що вони роблять. Хай так воно буде.
Скажіть, будь ласка, вони починали розчищення вулиць і вивезення а, уламків будинків навіть без попереднього огляду, що там, є там людські е, останки, немає, везли все на сміттєзвалище. Вони і продовжують по сьогоднішній день цю практику, отак от без розбору розчищати все.
Так, так, лівобережний район вже повністю анонсований, навіть в одному місці там був підрив, вони пробують підірвати дім, ну, шляхом підриву, у тому числі його з-, знешкодити, знести фактично. А, територія дуже велика від заводу «Азовсталь» фактично і майже до середини лівобережного району, там, де йшли спочатку запеклі обстріли, найперші і найважчі, де більше всього загибло людей на лівобережжі нашому. Потім там же ж йшли бої вже безпосередньо з гарнізоном Маріуполя при обороні Азовсталя, у тому числі. Там майже все буде знесено, фактично закрито для відвідування. Деякі люди продовжують жити по підвалах, їх не так багато насправді там, але навіть не допускають же людей зібрати речі, не кажучи, що знайти тіла загиблих, ну, це, це ніхто не робить. Просто все зносять, все викидають, нічого воно їм не потрібно. Ми навіть не розуміємо, на що вони роблять, навіть їх там смішні якісь нові будівництва, фактично, да, будівництво живого щита перед фортифікаціями, воно геть в іншої частини міста, на відстані там дванадцять кілометрів звідти. Тобто, на що це робити? Ну, немає ніякої логіки в тому, що вони роблять, окрім того, що дійсно знищити наслідки власної агресії. Для чого, знову ж таки? Ну, в принципі, ми вже не шукаємо якоїсь логіки, намагаючись знайти якусь відповідь на те, що робиться в Маріуполі, що роблять окупанти, тому що там немає ніякої логіки. Це якесь просто окреме, окремий, знаєте, від тварин якихось. Тому там логіка теж своя якась нелюдська.
Дякую, Петре. Спасибі вам за цю розповідь. Петро Андрющенко, радник міського голови Мелітоп... Маріуполя, був з нами. Говорили про ситуацію в місті, гуманітарну, в тому числі про те, що відбувається у районі. Страшно чути, вкотре страшно чути про те, що відбувається на окупованих територіях. І розумію, що край цьому буде покладено тільки в одному випадку, коли українська армія зі зброєю в руках просто викине всю цю нечисть в море, аби вона, як те, що не тоне, попливла собі туди в сторону їхнього Таганрога.